Вітаю всіх! Ну що ж, любі мої, тепер ще зроблю відео, які регіони в найбільшій небезпеці на День Незалежності, на свята, на вихідні. Які регіони в найбільшій небезпеці в День Незалежності на свята? Північ. Так, є така тема, ресурси, будинки, все це є. Схід. Схід, як більше пауза, слухайте, ну по сходу тут пауза. Мені як іде, не дуже вони хочуть, вони тут щось розборки свої. Західна Україна. О, десятка мечів, любі мої. Західна Україна обережно. Південь, Південна Україна. Жертви йдуть. Південна Україна також те, що їм потрібно, жертви. Якісь підприємства іноземні. Знову. Центральна Україна. Ого, Центральна Україна, головне питання. Навчальні заклади, військова допомога, все, що з цим пов'язано, обережно. Київ. Ворог на вас націлений, відразу скажу. Домовленості здають ситуацію, багато збиття буде і дуже багато цілей. Вночі особливо обережними будьте, Київ. Вас довбатимуть. По регіонам, що сказати? Мені жертвами випадає південь. Схід якось дивно, як не зовсім будуть вас довбати. Ну, з рахуванням таких обстрілів, то наступи, все це зрозуміло. Північ і Західна Україна погано випадає. Центральна Україна не дуже мені подобається, тому що йде як боротьба сильнюча. Київ, то зрозуміло, довбатимуть, як же вас не чіпати. Тепер ми подивилися загальну картинку. Давайте розгляну сюди ж Київ. Київ на День Незалежності, на День прапора, вихідні, 23-24 серпня, Київ. Що нас чекати в місто Києву? Обережно, на свято. Будь ласка, будьте. Кінцевий результат. Ого, навчальні заклади. О, допомога військовим, там, де все пов'язано з військовими. Я вам скажу так, Київ. Максимальна увага, тому що урядовий квартал, все околиці. Околиці передмістя також. Околиці передмістя. Я йде як жертви поранені важко і те, що пов'язане з військовими. Щось таке. Я не знаю, як це, можливо, якісь нагородження, щось серйозне. Розумієте? Там багато заходів буде все одно. І щось на вас хочуть.
Майте на увазі. Ось так.